Микола та Єлизавета стали батьками сина втретє. Кажуть, в них це вже друга дитина, яка народилася під час повномасштабної війни. Малюка назвали Орест.
Чим більше нас, тим менше їх, і треба багато, щоб було дітей, якщо є така можливість. Коли ми народжували другий раз, то ми скористались бомбосховищем і відчували себе в повній безпеці.
Попри можливість виїхати за кордон, молоді батьки планують залишатися в Україні, аби виховувати нове покоління вдома. В центрі перинатальної допомоги кажуть, навіть під час повномасштабної війни жінки з'їжджаються з інших областей України, а також повертаються за кордону, щоб народжувати дітей на батьківщині.
Я не думаю, що для другої дитини, для народження життя, для продовження наших українців потрібно чекати завершення. Ми віримо в нашу перемогу і віримо, що все в нас буде добре. Виїжджати ми планували, але якось не вирішились ми піти на цей крок, тому що тут чоловік, тут наш дім, це наша Україна.
Сьогодні, аби молоді мами з немовлятами почувалися у безпеці, медики намагаються надати комплексний супровід. На випадок повітряних тривог укриття цієї будівлі облаштовано операційною зоною та усім необхідним для надання допомоги.
Новонароджені діточки, як і мами, дуже вразливі до стресу. Під час тривог породілля разом з немовлям спускаються до укриття. Для них дуже важливим є фізичний контакт із матір'ю. Грудне молоко зміцнює імунітет дитини, який в умовах тривоги та стресу може бути ослабленим. Саме тому в умовах війни надзвичайно важливо не припиняти годувати немовля грудьми.
За останні роки народжуваність в Україні впала до найнижчого рівня в Європі, наголошують медики. Дитячих патологій при народжуваності стало більше, а лікарям-акушерам довелося вчитися новому. Змінились протоколи лікування з урахуванням воєнного стану. А ще пріоритетними стали швидке реагування у разі форс-мажорів та комплексна психологічна підтримка вагітним та породіллям. Ксенія Кулашкіна, Зураб Тедалурі, Перший міський.